Шановний Станіславе Германовичу, Тетяна Іванівна, дорога і люба для нас Людмила Анатоліївна, Іванна Миколаївна. Чомусь під час слів куратора згадав свій випуск бакалаврату, магістратури, аспірантури, вже докторські позаду, але хочеться повернутися в ось цей прекрасний момент, коли завершилось навчання і ще попереду було багато гарних ідей. Від батьків дякую усім директору, рідному Волинському національному університету з підрозділу, коледжу, усім викладачам. Дякую насамперед за те, що надійні руки віддали своїх дітей. Діти навчилися. Для мене важливим є те, що одна з моїх донь має бажання далі продовжувати навчання. Як ви вже прорекламували, або на харчових технологіях, або на готельно-ресторанній справі, але хоче навчатися. Тобто стимулювали вчитися далі. Я дякую від імені батьків усьому колективу за ту невтомну працю, яка відома тільки одному Богові. Одне – бути татом і мамою, одне – навчатися, а хрест педагога він особливий. Стояти за кафедрою, вболівати за долю своїх дітей і за долю нашої земної батьківщини, неньки України. Я люблю цей коледж, тому що особисто знаю директора, усіх заступників. Ми любимо наших кураторів. Любимо? Ви як хлопали, не образити Станіслава Германовича, але як хлопали кураторам, це відчуття взаємної любові. Для мене слово куратор, воно вже нове, але я більше люблю в шкільному варіанті слово класна мама. І в даному контексті мама класна у всіх відношеннях. Як керівник і класна сучасною термінологією, бачачи взаємовідносини між кураторами і студентами. Дорогі випускники, хай Боже благословення з вами перебуває. Нехай слово «війна» в скорому часі зникне з історії нашої батьківщини. Вічна пам'ять героям і слава і честь Збройним силам України, дякуючи яким ми сьогодні можемо на заході України зібратися під відносно мирним нашим рідним українським небом. Ще раз дякую усім. Хай Господь сторицею повертає за вашу доброту і щоб абітурієнти зверталися тільки до рідного Волинського національного університету. У нас вже 5 випускників, як ми з дружиною, то вже 7 тих людей, які навчалися в рідному закладі. Хай Господь береже, оберігає і не залишає. Ще раз наголошую, для мене важливим аспектом є те, що мої діти далі бажають вчитися. Колективу вдалося налагодити такий взаємозв'язок і привити любов до навчання, що діти далі хочуть продовжувати навчатися. Пам'ятайте про своїх наставників.
Ви будете згадувати про цей момент, бо ви не усвідомлюєте, що це сьогодні. Коли буде збиратися на п'ятиріччя, 10 років, 20, 30 зустріч випускників. Ви будете бачити цих красивих своїх мам, я маю на увазі класних мам, директора, тих, хто працював і буде працювати для блага нашої земної батьківщини. З прекрасним днем і щоб Господь помилував нашу земну батьківщину. Зі святом випуску. Дозвольте від себе особисто, від батьків подарувати для закладу образ Пречистої Богородиці, щоб вона покровом своїм покрила всю нашу земну батьківщину і наш рідний, улюблений фаховий коледж. Здоров'я, радості і Божого благословення.